На Бакоті ми зупинилися в садибі Дім мандрівника. Це дуже цікаве місце, котре створили такі ж мандрівники, як і ми, Сергій Толстіхін і Юлія Мазур. Увесь досвід, набутий в подорожах, вони втілили у своїй садибі. Домашній затишок та неповторна атмосфера, що гуртує однодумців. Все це дім мандрівника. Так, а у нас отака аутентична кімната. Таке от ліжко. Мамо, я на Бакоті. Справжня піч українська. Можна на неї на ній спати. Стіл. І отака ще тахта є. Привіт, Сергію.
Привіт.
<laughs> Це власник цієї, можна так сказати, садиби, цього простору, простору такого. От, розповів Сергій, будь ласка, що це взагалі у тебе тут <laughs> відбувається?
Вітаю в садибі Дім мандрівника.
Угу.
Ми веломандрівники з дружиною. Ми відвідали тридцять одну країну Європи на велосипеді і вирішили в Україні зробити якесь таке місце, де би ми акумулювали наш велосипедний досвід, мандрівний досвід. І раді приймати людей, які, власне, люблять мандри, такі як ви, <laughs> які люблять мандри, люблять їздити по різних куточках України, Європи, світу. Ось, і потихеньку втілюємо в життя цю нашу мрію.
Угу. І як давно ви до цього прийшли? Ну, як давно створили це?
Ну, садиба існує, по суті, нормально і другий рік. Перший рік він такий був демо-версія. У нас навіть туалета нормального не було. У нас був так званий крафтовий туалет, будка з відром, ну, біда. Ось, а більш-менш таке, що притомно, то вже другий рік, що до нас приїжджають люди, велотури, <clears throat> сім'ї, різні різні відпочивальники і туристи.
А є, є якісь програми саме для мандрівників, котрі приїжджають, тобто якісь, можливо, екскурси, якісь.
Ми не організовуємо безпосередньо екскурсії. <clears throat> Цим займаються більше якби самі організатори вело, ну, турів різних. Але ми точно можемо підказати якісь цікаві міста, місця. Ми розробили туристичну мапу легенди Пониззя, на якій ми показуємо, що варто відвідати на території Бакоти і Староушицької громади. Ось, і точно не проблема <clears throat> провести тут пару днів.
А скільки зараз людей можна прийняти у вас?
Ну, зараз напхати можна двадцять чотири людини. <laughs> Тобто формально є двадцять чотири ліжкомісця, так, щоб комфортно в районі вісімнадцять-двадцять, mm. щоб більш-менш. Є п'ять кімнаток різного типу, є три сімейних кімнатки з двоспальними ліжками і дві таких більш хостел-кімнатки. Е, то, ну, на будь-який смак, але варто зазначити, що, <clears throat> як я прикалуюсь, стандарт будівни, власний архітектурний стиль цієї садиби називається тяп-ляп. Е, тобто це не та садиба, де, з, як в Карпатах, знаєте, з дерев'яного зруба і все таке дороге.
Ну, да.
Все робиться власними руками, як я кажу, все косо, криво, недороблено. Але в цьому є якась певна теж атмосфера. І ми тут цінуємо більше, ніж золоті унітази, ми цінуємо якесь спілкування. Дуже часто навіть незнайомі компанії, які так як вчора у нас було.
Ну, да.
По суті, у нас три незнайомих компанії було, і ми всі за одним столом посиділи. От, власне, ми таку атмосферу тут хочемо створити.
А з наметами приїжджали люди?
<clears throat> З наметами досить рідко приїжджають, хоча в нас є саксонський табір з такими рицарськими наметами. З наметами люди, вони все ж таки воліють приїхати ближче до води. В нас все ж таки півтора кілометри до Дністра. З наметами люди їдуть вже безпосередньо ближче до води, десь там в дику, в лісочку. Але були в нас були, але це досить мало людей. Хоча в нас є кемпінг-зона і запросто можна приїжджати з наметами.
Угу. А саме про це село, як би то, як тут розвивається туризм, чи приїжджають люди?
Ну, ми знаходимося, по-перше, <clears throat> на території національного заповіднику Подільські Товтри. Вся ця територія – це вже національний заповідник. Староушицька територіальна громада і село Гораївка, воно, по суті, найближче село до Бакоти. Ось, туризм непогано розвивається, досить багато людей зайняті в обслуговуванні туристів. Хоча, я вважаю, все одно це знаходиться на зародковому етапі. Якщо можна сказати, в нас в Гораївці є, ну, дві-три садиби, дві садиби і такий, якби, хостел, то могло би бути двадцять дві, як мінімум. І всім би вистачило туристів, так. Люди виробляють якісь різні крафтові смаколики. Ось щойно сусідка принесла сир будь, який ми там скуштуємо ввечері.
Обслуговують туристів, <clears throat> підтягується інфраструктура, робиться ремонт дороги. От, власне, в ці дні там доробляється ремонт мостів. І потенціал, ну, точно дуже хороший є, і хай не самими швидкими кроками в світі, але потихеньку розвивається.
А, а з, з, з яких країн приїжджають туристи, чи, а чи приїжджають зараз під час війни?
Ну, у нас на паркані, можемо потім показати, так, є такі таблички, де туристи, звідки вони приїхали, пишуть своє місто і кілометраж з дому мандрівника до них. Ну, у нас є і Швейцарія, і Швеція, Польща є, Італія. Тобто є такі різні, з європейських країн приїжджали люди. Звісно, от зараз фактор війни, і європейці поки не дуже їздять. Але я впевнений, навіть не сподіваюся, а конкретно впевнений в тому, що після перемоги іноземний туризм буде дуже гарно розвиватися. І ми в нашій садибі теж до цього готуємося. Тобто, ну, по-перше, я володію добре польською мовою. З поляками взагалі без проблем. Якась там трошки англійська є. Ми навіть випустили серію відеороликів про Бакоту різними мовами, в тому числі арабська, китайська, японська, такі ексклюзивні, цікаві, рідкісні мови. Тому приїжджають з-за кордону мало, небагато. А була колись навіть група пенсіонерів з Франції приїхала. Дуже цікаві люди. Ось. І після війни я впевнений в тому, що іноземний туризм буде дуже гарно розвиватися. По-перше, європейці захотять, іноземці в цілому захотять подивитися, що ж то за країна така Україна, про яку весь світ говорить, так, що ж то за люди такі переможні. І, ну, нам треба готуватися до того, що вони будуть.
А як відбувається процес бронювання у ваш, ваш, у вашій садибі?
Ну, є декілька, по-перше, ресурсів. Це, по-перше, сайт дім мандрівника крапка ком, є Facebook-сторінка, Instagram-сторінка, є точка на Google карті. І в основному по телефону. Тобто або пишуть на Viber, Telegram, що ми хочемо заночувати такі-то дати, телефонують, ну, всіма можливими методами. На, на сайті є функція бронювання, але вона якось криво працює і вона, по суті, не дуже працює. Але в телефонному режимі то без проблем можна забронювати.
Як я зрозумів, ти досвідчений мандрівник. <laughs> І також, також ти вів свій YouTube-блог. Чи зараз продовжуєш записувати відео?
Ні, зараз розкрутити YouTube досить важко і треба постійно-постійно цим займатися, і на це просто не вистачає часу. Я YouTube веду більше як така пам'ятка для себе. У нас є аж тисяча підписників. <laughs> Ось, там досить багато цікавого зібрано, але ми все одно це трактуємо як такий певний архів свого. Ми також знімали декілька циклів на телебачення програм про туризм, теж на YouTube-каналі є. Ну і теж от пробуємо в такому відеоформаті популяризувати, хоча, звісно, якоїсь такої розкрутки шаленої поки немає.
Ну, в будь-якому випадку підписуйтесь на канал, ми посилання залишимо в описі до цього відео.
Ну, а Сергію бажаю натхнення більшого, щоб нас швидше наступив мир, перемога наша в цій боротьбі.
Дякую.
І будемо сподіватися, що після закінчення війни все буде в нас добре.
Дякую.
Дякую. Ну що, час показати вам, що таке Бакота. Бакота – затоплене село на Поділлі, поблизу Кам'янець-Подільського. Сьогодні це місце відоме своїми неймовірними краєвидами та тишею. А півсторіччя тому сотні родин покинули тут свої домівки та господарства. Людей виселили, а село затопили, щоб збудувати тут водосховище для потужної гідроелектростанції. Заплатили за вхід. дев'яносто гривень квиточок коштує. От, і зараз вже пройдемось більш детально, подивимось, що тут відбувається. Ну тут от знаходиться найкрасивіше місце, це розлив Дністра. Тут це Дністровське водосховище. Називається це місце Бакота. Чому? Тому що тут знаходилось село Бакота, котре зараз знаходиться під водою. Воно затоплено. Коли, о, коли побудували тут гідроелектростанцію, тобто багато сел тут затопило. Вони знаходяться зараз під землею, під, вони знаходяться зараз під водою. Тут взагалі каньйон, і кажуть, що дуже було свій клімат, дуже кльовий. Ну от, а зараз, ну, все рівно дуже красиво, маємо отакий от вид. Е, багато, ну, плавають, це таке є судоходство а, на річці, на річці Дністро. Ми запитали працівників заповідника, типу, чи можна зараз поплавати. Просто є, типу, типу рейсовий, коли там багато людей, сідаєш там і плаваєш. От. А кажуть, вони, ні, такого немає, але можете за ваші гроші, любої капризи, як то кажуть, тисяча сімсот гривень на годину, і ваш, вас катає приватний катер по річці. Ну, ми, мабуть, пас якось, знаєте, часу немає ці всі на всі ці прогулянки.
Каже, як будемо підніматися, тут два вказівник. Стежка коротша, але стрімкіша. Стежка довша на п'ятдесят метрів, але пологіша. <laughs> Що можна по правій стороні спускатися. О, О, це ми вже прийшли. Тут, до речі, вказівники стоять, е, і можна пройти, от ми зараз тут знаходимося, десять кілометрів пройтись по туристичному маршруту, так вдоль Бакоти. Ну, взагалі ви можете прогулятися, якщо у вас є натхнення і час, але ми, мабуть, не будемо, ну, тому що ми хочемо показати побільше, побувати в більших місцях, тому а якщо підемо гуляти, то це цілий день майже, тому що треба туди і потім повернутися назад до машини. А тому ми не будемо йти. А ми підемо покажемо вам монастир. Взагалі я не думав, що тут так стільки багато локацій і, в принципі, не знаю, можливо, комусь дорого, ціна дев'яносто гривень за квиточок, але перерахувати це два євро. два євро в Європі такі ціни і немає. Тому я, ми радимо вам приїжджати сюди і гуляти.
І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино.
Акуратно.
Ай.
Тут також є пляж. Якщо ви хочете ще попляжитись, можете піти на пляж. Ми суто йдемо, щоб підсняти для вас, що тут є пляж, подивитись на нього. І ми поїдемо ще з іншої сторони заливу цього, там побільше пляж, і буде там, я думаю, поцікавіше. Ну, тут також покажемо. І, до речі, є струмочок по дорозі на пляж, можна попити водички. До речі, спуск до пляжу доволі таки довгий, але він пологий. Тобто треба довго йти, але спуск такий собі, не, не крутий. Ну і це, мабуть, буде легше підійматися потім. Ну, не факт, не факт. Купа людей. Йде. Отак можна за тисячу чотириста гривень поплавати.
Кораблик можна покататися. Говорять, що це коштує десь тисячу чотириста гривень.
Ну, тут вже пляж. Катамаран. Мабуть, привезло людей на катамарані сюди. І вони пішли на гору. Це, мабуть, їх привезли сюди, і вони пішли на гору. Ну, доволі такий непоганий пляж, але, ну, він такий невеличкий. І якщо ви хочете скупатися, не забудьте з собою взяти плавки, купальні е, костюми. Е, і якщо ви не плануєте їхати на інший пляж, ми просто плануємо їхати на інший пляж, тому ми з собою не брали. Зараз трошки відпочинемо, посидимо тут, помилуємося красивим видом на Дністровський цей. Попомилуємось видом на Дністровське водосховище, це красиве. І підемо на гору. А тепер треба підійматися вгору. Тільки що підійма... е, ну, почали підйом. Там компанія прийшла одні там з купою речей, там з кальяном. Ну це на цілий день. І з сабордом інші люди прийшли. У нас теж є саборд, але ми плаваємо в іншому, в іншій стороні.
Піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітра з борів, аби він не спав До днини. Що коли я починаю співати? Що коли я починаю співати, Руслан починає йти швидше.
Так, класно, що є тут такий риночок, можна щось купити. Ні, то риночок такий, е, є квас двадцять п'ять гривень, а Ріті взяли пиріжочок з яблуком. Ну і ціни взагалі, понти. Квас двадцять, а пиріжок двадцять п'ять. Чи навпаки, навпаки, пиріжок двадцять, квас двадцять п'ять. Ой, добрий квас. І можна посидіти з отаким гарним видом на Дністер, на Бакоту, попити кваску і з'їсти пиріжок. Знаєте, це вартувало того, щоб їхати, тільки що підійматися по офігенному бездоріжжю на моїй <laughs> машинці. Молодець машинка. Ви, вид тут нереальний.
Тут как раз тоже можно палатками вставать. Запах.
І можна, до речі, мабуть, тут і з наметами було б непогано стати.
Мне кажется, у Золотника как раз тут ночували.
З наметами вони ночували? А, можливо, можливо. І ти каже, що тут десь ночували у Залиманько, теж тревел-блогери, не такі популярні, як ми, звичайно. Але також тут. Там навіть столик є, можна сидіти за столиком. Блін. Який вид. Блін, це, це вартувало того, я вам кажу. Приїжджайте. Просто, просто дух захоплює. А ми буквально півгодинки назад були отам, на тому березі. Столик такий, можна сидіти і їсти з видом.
Такі така келя, тут така.
І є печ...
Тут чиїсь речі лежать, <laughs> і та їжа.
печера. Вже хтось тут живе?
Ага. Тут вони чиїсь речі лежать, така типу лежанка, і навіть он їжа. <laughs> Хтось тут живе.
Хм.
Можна на Airbnb здавати.
Хм, реально. Чия скеля?
Речі чиїсь лежать. Хм. Тут продукти, масло, посуд. До когось додому зайшли. Ну, так от. Машина джип. Поїхали далі. Друзі, знаєте, от е, сьогодні тільки, можна так сказати, другий чи перший день нашої подорожі, але вже стільки багато емоцій, е, а в нас ще попереду стільки багато цікавих локацій, стільки багато хочемо подивитися. Ух, аж за... дух за... захоплює, скільки ще ми будемо знімати. Багато цікавого для вас, тому підписуйтесь на канал. Хто не підписаний, ставте дзвіночок, щоб не пропустити всю цю серію відео з наших, нашої подорожі, двохтижневої подорожі, друзі. Це дуже буде багато відео. І в плейлісті вони вже є. Тому підписуйтесь, як я сказав, підтримайте україномовний контент лайком та дзвіночком. Ну і пишіть коментарі. Пишіть свої коментарі, будь ласка. Хто це у нас тут ходить? Так, ми приїхали майже, майже центр цього заливу Бакотського. Отакий от вид. Просто нереально красиво. Зараз трошки відпочинемо, пообідаємо і будемо плавати. <laughs> Рита хоче поплавати на сапборді. Ну а що, на катерах можна, а на сапборді не можна. Я думаю, трошки, трошки можна.
У нас тут такий трошки привал. І будемо кататися на сапборді. Руслан дуже рад.
А що ти не розповідаєш, щоб до цього ми їздили півтори години, шукали, де б та тобі було б зручно? Взагалі класно, вода прозора, дуже сильно прозора. Видно дно, при тому, що метра вже два точно глибина. І дуже видно все.
Приїхали ще в одне село. Тут також багато приватних садиб і, блін, ну от якраз тут відкривається дуже красивий вид на е, водосховище, на Дністер, на каньйон. Подивіться, яка краса. І тобто тут прям, прям от можна спуститися до води, тобто тут полога. Село знаходиться, ну, на в низині, майже у води. Тому от, якщо вам хочеться, щоб відразу кудись ходити і їхати, то вам сюди треба. Взагалі місце класне, столики стоять, причал такий гарний, ці човники і вигляд. Все саме види. Тобто можна сидіти і просто насолоджуватись видами. Навіть просто сюди можна приїхати, ну, якщо ви десь зупинились, наприклад, у Сергія, сюди можна приїхати на великах чи на машині і полюбуватися і помилуватися цими краєвидами.
Я бачу сонце, воно сідає, але ми встигаємо. Я маю надію.
Ну що, а ми знову ввечері повернулися на Бакоту, повернулися саме на оглядовий майданчик подивитися захід сонця, тому що сюди, в це місце, хочеться повертатися. На цьому я закінчую випуск, але не закінчується наша подорож, друзі. В наступних відео вас чекає дуже багато цікавих місць. Так що підписуйтесь на канал, хто перший раз, ставте дзвоник, щоб не пропустити наступне відео, ну і ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. Також пишіть свої коментарі. Також пишіть в коментарях, чи були ви в таких місцях.
Ну і все. І дивимось. Красивий захід сонця. Все, бувайте, будь на висоті разом з каналом Drone Tom.